На сьогоднішній день вже є майже остаточне розуміння того, яким буде розмір мінімальної пенсії, максимальної пенсії і наскільки це все збільшиться. Отже, на сьогоднішній день в законі про державний бюджет на 2026 рік зазначено мінімальна пенсія, тобто прожитковий мінімум для непрацездатних осіб у розмірі 2595 гривень. Тобто це збільшення порядку на 9,4%. Я не порахував, я згадав. Ці 9,4% вони, власне, є ось тою мінімально допустимою межею, коли було враховано розмір інфляції за 2025 рік і порівняно з 2361 гривня, яка була на початку 2025 року і в кінці, то рівень інфляції саме і склав порядку 9%. І таким чином на 2026 рік Кабмін, як розробник законопроекту, виставив ось 2595 гривень, які є, по суті, інфляцією за 2025 рік. От, інфляція. Тобто, наскільки знецінилась національна валюта, ось наскільки збільшилась мінімальна пенсія. Насправді, купівельна спроможність не змінилась, як мінімум вона залишилась такою самою, а натомість ось саме розмір пенсії в 2026 році, протягом 2026 року він є меншим, ніж мав би бути. Тобто цей розмір 2595 гривень не включає в себе потенційну інфляцію 2026 року, що з одного боку гарна зміна, тому що все одно він мав би підвищуватись, тому що інфляція, але він не є прогресивним на 26 рік. Це мінімальна пенсія. Якщо говорити про максимальну, то вона зміниться до 25 тисяч 950 гривень, що для отримувачів пенсії, яка зараз понад обмеження 23 тисячі 610 гривень, є позитивною новиною, тому що навіть в позасудовому порядку можна буде отримати її в розмірі до ось майже 26 тисяч.
Мінімальна.